Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось такого чарівного сплячого зайчика із вишивкою. Цей зайчик зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans, колір світлий лимон. Ми ж з вами будемо в'язати з персикового кольору, і нам знадобляться також нитки муліне для вишивки, три кольори для квіточок з візерунком, і також потрібне коричневе муліне для того, щоб вишити очі і носик. Гачок я буду використовувати розмір 1,6 мм. Також нам знадобиться наповнювач, ножиці та голка. Розпочнемо в'язання із вушок у кільце. Ми пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Затягуємо кільце і у першу петлю ряду пров'язуємо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Ще раз підтягуємо кільце, щоб у нас не залишилося отвору. І у другому ряді ми робимо два збільшення з інтервалом у два стовпчики. Спочатку ми пров'язуємо два стовпчики по одному у кожну петлю. 1, 2, збільшення, 1, 2 і збільшення. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля. Таким чином, у цьому ряді у нас 8 петельок. У наступному ряді ми також робимо два збільшення, але тепер вже з інтервалом у 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення. У першу петлю пров'язуємо одразу два стовпчики, потім 3 стовпчики по одному у кожну петлю. 1, 2, 3. Збільшення. 1, 2, 3. Закриваємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля.
У наступному ряді знову робимо 2 збільшення з інтервалом у 4 стовпчики. Пров'язуємо спочатку 2 стовпчики по одному у кожну петлю, збільшення, потім 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком і повітряна петля підйом. Наступний ряд, п'ятий, і робимо 2 збільшення з інтервалом у 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, збільшення і 1. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. Таким чином, п'ятий ряд ми завершуємо з 14 петельками у ряді. І тепер з 6 по 12 ряди ми пров'язуємо 14 стовпчиків без накиду, без змін. У 13 ряді ми починаємо робити зменшення. Спочатку ми робимо 2 зменшення з інтервалом у 5 стовпчиків. Спочатку пров'язуємо 4 стовпчики по одному у кожну петлю, потім з двох петель пров'язуємо один стовпчик. Далі 1, 2, 3, 4, 5, зменшення і один стовпчик. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У наступному ряді ми робимо 2 зменшення з інтервалом у 4 стовпчики. Пров'язуємо 2 по одному кожну петлю, зменшення, 1, 2, 3, 4, Зменшення, 1, 2. І останній ряд для цієї деталі, 15, ми складаємо навпіл вушко і пров'язуємо 1, 2, 3, 4. Ось так. Склавши навпіл, ми крізь дві петлі пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4 і 5. Залишаємо досить довгий кінець нитки, бо ми будемо ним пришивати вушко до голови. І ось вушко нашого зайчика готове. Друге вушко ми в'яжемо так само, але додаємо ще ось таку вишивку. Зараз поближче, щоб ви могли схему собі зробити. Схематична квіточка, стеблинка і два листочки. Ось так вишивка виглядає в інших кольорах. В описі до цього відео я залишу посилання на свій інстаграм, там є більш детальні фото, і ви зможете перемалювати схему звідти. І також там є текстовий опис в'язання усього зайчика. А ми продовжуємо з вами і будемо тепер в'язати саму основу голови. Розпочинаємо так само з кільця, у яке пров'язуємо 6 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Затягуємо кільце і у першу петлю сполучний стовпчик і повітряна петля. Ще раз підтягуємо ниточку і у другому ряді ми робимо 6 збільшень. Тобто у кожну петлю пров'язуємо по 2 стовпчики без накиду. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, сполучний стовпчик, повітряна петля. У третьому ряді ми робимо 6 збільшень з інтервалом в один стовпчик. Розпочинаємо ряд зі збільшення 1, 2, у другу петлю третій стовпчик, збільшення 1, збільшення 1, збільшення 1, збільшення 1, збільшення 1. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком, повітряна петля. У наступному ряді робимо 6 збільшень з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, збільшення. І так увесь цей ряд. Наступний ряд п'ятий, і у ньому ми робимо 6 збільшень з інтервалом у 3 стовпчики. Розпочинаємо ряд зі збільшення і потім 1, 2, 3 по одному у кожну петлю. Далі збільшення 1, 2, 3, збільшення 1, 2, 3. І так увесь цей ряд. І у кінці п'ятого ряду ми вже маємо 30 петель у ряді. У шостому ряді ми робимо збільшення з інтервалом у 4 стовпчики. 1, 2, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, збільшення. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Таким чином, у кінці шостого ряду ми маємо 36 петельок. І тепер сьомий, восьмий і дев'ятий ряди ми в'яжемо без змін по 36 стовпчиків без накиду. У 10 ряді ми ще раз робимо збільшення з інтервалом у 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, збільшення. І так робимо увесь цей ряд. І таким чином у 10 ряді ми маємо вже 42 петлі. Тепер з 11 по 14 ряди ми в'яжемо по 42 стовпчики без змін. Тобто у нас 11, 12, 13 і 14, 4 ряди. У 15 ряді ми робимо два збільшення з боків. Орієнтуйтеся, що шов від сполучних стовпчиків у вас буде ззаду, тож можна навіть не рахувати, просто ось так намітьте собі одразу, що вам потрібно у цьому ряді зробити два зменшення. І таким чином у кінці ряду у нас буде 40 стовпчиків. У 16 ряді ми вже рівномірно робимо зменшення, і у нас їх буде 8. Починаємо ряд зі зменшення, потім 3 стовпчики пров'язуємо по одному. Зменшення 1, 2, 3.
Зменшення, 1, 2, 3. Зменшення, 1, 2, 3. І так увесь цей ряд. І бачите, завдяки такій послідовності зменшень у нас одразу з'явилися ось такі щічки у зайчика. І буде дуже виразна у нього голова. У 17 ряді ми робимо також 8 зменшень, але тепер з інтервалом у 2 стовпчики. 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення, 1, 2, зменшення. І так увесь цей ряд. І нам залишається іще один ряд, 18, у якому ми робимо зменшення з інтервалом в один стовпчик. Починаємо зі зменшення, один стовпчик, зменшення, 1, зменшення, 1. І так увесь цей ряд. У кінці ми залишаємо досить довгу ниточку, будемо пришивати нею голову до тулуба. І тепер ми будемо вишивати очі і пришивати вушка. Беремо коричневий колір, ниточка муліне, відступаємо 10 рядів від центру, закріплюємо ниточку і вишиваємо два ось таких стібочки, а потім віями надаємо їм ось таку форму. Тут краще брати гостреньку голку, тому що заводити нитку треба не між стовпчиками, а у серединку самого стовпчика.
Тому якщо для пришивання я використовую не гостру голку, то ось для вишивки таких деталей голка краще, щоб була гостра. І ось так вії перекривають основний стібок і надають очам потрібну форму. Ось так. І ось тут робимо третю рисочку. Далі ми так само вишиваємо друге око. Відступаємо 4 стовпчики у бік. І так само тут робимо довгий стібок, не затягуємо його дуже, бо будемо йому надавати форму віями. Тут короткий. І фіксуємо форму трьома рисочками. А далі посередині ми вишиваємо носик. І тепер, коли з рисами обличчя ми закінчили, нам залишається пришити вушка. Вушка пришиваємо на 3 ряди вище, ніж очі, і намітьте собі так, щоб вони були симетрично відносно рис обличчя. Коли ми все вишили і пришили, ми наповнюємо голову холофайбером, надаємо форми, і голова нашого зайчика готова. У другій частині будемо в'язати тулуб і вже повністю зшивати зайчика.